Хоч, ну, повторити?
Ні, далі, далі хочу знімати щось воспомним.
Що далі? Я вам сказав, що ми маємо право. Ви кажете, я не маю права затримувати.
Не маєте мене право затримувати. Ви, ви, ви мене навіть остановити не маєте права без поліції мене.
Лише поліція має. Да?
Да.
Принести вам накази, показати?
Хто вам дав накази?
Законодавство України, закон України.
Ви такі уверені в тих законах, законодавствах? Ви такий обізнаний?
Наші шановні депутати прийняли ці, ну, законодавство України, хто його приймає?
Це може на словах все пішло.
Парламент. Прийняті закони.
Може все на словах пішло.
Будь ласка, є сайт Верховної Ради, можете подивитися, підтвердити той наказ.
Ви не людина.
Зайдіть на сайт Верховної Ради, я вам покажу наказ, ким, чим керується, хто що має право.
Силою відправляти людей.
Бо ви всі їдуть, нічого ми не маємо права. Та ми робимо свою роботу, ви маєте це розуміти.
Скільки документів ще потрібно?
У вас є своя робота, у мене своя робота.
Маю закордонні паспорти два. І ми- про мене нічого не знають.
Я маю закордонний паспорт.
Маю угорський і український закордонний паспорт, і про мене нічого не знають. Ще все на Україні. тридцять вісім років маю.
Ви маєте зрозуміти, бо згідно чинного законодавства, ви можете заїхати в прикордонну зону лише якщо є право.
Тут виріс. І нічого про мене не знають. Срібну медаль маю.
Потрібно. Та хоч позолочено.
Чемний хлопчик. Хоч позолечений, каже. Його не інтересує нічого. Лиш свої права.
Срібна, срібна медаль
Не можна договоритись з ним нічого. Ніколи не бився ні з ким.
Знімайте, знімайте, ну що.
Знімаю, у вас багато часу.
От ви зараз керуєтесь незаконно.
Я знаю, у вас це праця, у вас тепер багато часу займатися з людьми. Не знаю, що від мене хочете просто. Що хочете мене на війну понести?
Я вам сказав, на даний момент перевіряються дані.
А ви що тут будете? Мене понесете на війну, а ви що тут будете робити? За моєю сім'єю доглядати?
А я що, не воюю?
Ви не воюєте.
Да, я вам сказав, що я воюю.
Ви тут. Це не війна. Ви тепер зі мною воюєте. Це не війна.
Я не воюю.
Ви не воюєте тепер.
Я вам закрию ноги. Можете зняти.
Це війна. Зі мною говорити.
Я не воюю.
Це не війна.
Ну, ви на війні не були, то мовчіть, будь ласка.
Я спок... Спокійно треба говорити просто.
Я спокійно з вами, я до вас голос не повишав, нічого.
І мене відпущати.
Я на війні був, я хлопців втратив там багато, своїх побратимів.
Це дуже, це дуже, дуже біда.
Це дуже погано, да, я згідний, але хтось да має охороняти нашу Україну від окупантів.
Дуже біда. Охраняти від чого? Так так ніколи не закінчиться війна.
Чи ви не згідні, що Росія...
Ніколи не закінчиться війна.
Чи ви не згідні, що Росія окупанти? Ну.
Боже, скільки їх ще буде?
Поки.
Вже сміються.
Війна рано чи пізно закінчиться.
Вже сміються.
От яким путем, то це вже до вас.
Що хочуть від мене? Мене забирати хочуть тепер, чи що? Дивіться.
А що ви знімаєте?
А що ви, що ви від мене хочете?
Ну так вас зупинили, у вас нема дозволу на, на в'їзд в прикордонну смугу, да?
Я як нема? Пак я вже чотирьом розказав вашим хлопцям.
Військово-облікові не підтверджені.
Кожному окремо розказати і
ВЛК.
Військовий, а, військовий обліковий.
показати.
Ну, в обрізі ВЛК нема, а ну, так є, копія.
Всі документи маю. Вони не хочуть дивитися, просто мене забирати хочуть. Кудась непонятно, що вони не можуть вияснити вже час, що я маю на обліку, що я є на обліку.
Просто подивитися. Є бази, які перевіряються. Це зараз виясняється через територіальний сервісний центр. Чому вони вас не внесли в базу оберіг?
Такі молоді, молоді люди. І вони що тут роблять?
Стажируються. Курсанти Державної прикордонної служби.
Стажирують. Ой, боже, боже.
Вони виконують законодавство України.
Що, і що ви від мене хочете? Мене задержуєте, я хочу йти працювати.
Я вам сказав вже, що вас затримано.
Шановний, є питання до мене?
І мене хочете до вас іще.
Прошу.
Мало, мало людей у вас. І мене хочете туди ще, де ви.
Шановний, я вам казав, що вас затримані, по якій
У вас до мене є питання?
А я що, психолог?
підставі. Да, я вас маю, ну, вас затримано, я вам сказав. До вияснення обставин.
За що?
Зараз перевіряються ваші В Л К. У вас підроблене В Л К, на мою думку. Зараз це перевіряється. Затримано, по- згідно законодавства України, вас затримано на три години до вияснення особи.
В Л К.
Тобто, будь ласка, годину простояли, через дві години можете дзвонити поліції і подавати на мене.
Може, мо, зараз зніму документ той. Чому підроблений? Чому ви так думаєте, що підроблений?
Копія. Копія це не є оригінал. Копію можна роздрукувати.
А чому не ввели в базу Резерв Плюс, якщо в мене є відстрочка?
Ну, так це, це вже питання до територіального сервісного центру.
Пропустили, що ваші роблять там?
Це не до нас, Державної прикордонної служби.
Так зайдіть до них та виясніть, а не мене пускайте працювати.
Ну, так це зараз виясняється. Що?
Я не буду податки платити, я не буду. За це я не буду податки платити. Я скажу і податкові, я вийду за кордон і робіть, що хочете тут.
Да?
Я тут не буду з такими працювати. Вас нічого не навчили, людяності вас ніякої не навчили.
Е, не, ну, у вас в базі оберіг вказано, що ви військово зобов'язаний, ви за кордон не зможете виїхати, шановні.
Ви нічого не знаєте. Ви нічого не знаєте. Як не можу виїхати? Все мож. Люди виїжджають за гроші.
За гроші.
Це добре, що може чуємо, або, але маю два закордонні пас.
Всі кажуть, взяточники, корупціонери.
Я громадянин Угорщини, я навіть тут не маю... Я можу виїхати.
Ну так, ну, ви, на те- ви громадянин України, паспорт громадянина України.
Я і Угорщини теж. Угорщини теж.
Ну, але зараз ви на території України, ви громадянин України.
Я можу виїхати спокійно.
Будь ласка, ви маєте виконувати закони України. Законодавство України, дотримуватись його.
Я дотримуюся.
А те, що, ну, не я винуватий, те, що у нас держава приймає такі закони.
Ви не хочете... Чого не виясняєте? Що так довго вияснити? Вже година, як більше, може і більше вже.
Ну, так що виясняється?
Як так довго може виясняти?
Це ж Т Ц К виясняється, чому у вас немає бази оберіг.
Т Ц К. Т Ц К не буде такого скоро органа.
Виясняється, чи підроблене ваше В Л К, чи не підроблене.
Такого органа, як Т Ц К, скоро не буде, повірте мені. І ви тоді що будете робити? Ви залишитеся тут людьми.
Тут я не залишусь. Я через е, місяць виїжджаю вже.
А, як, як, як кінчиться війна, да?
В зону бойових дій.
А, в зону.
Ні, я в зону бойових дій їду. Я тут так, на реабілітації, бачите? Військовий після нуля реабілітується тут, на контрольному пропускному пункті.
І вас хтось примусує туди йти, вас хтось туди примусує йти. Примусово?
Законодавство України.
Як законодавство? А якщо ви не хочете?
Кожен громадянин України зобов'язаний обороняти, захищати свою державу.
А якщо ви не хочете йти воювати? Але перший, хто має це робити, це ви, який дали присягу, який має контракти.
Вам почитати закон України про мобілізацію, де вказано, хто має що робити. Кожен громадянин України під час військового стану.
А депутати що роблять? Вони не мають права, да? І їхні сини не мають права воювати, да?
Ну так вони собі закон прийняли такий, що в них бронь. Я ж не можу проти їхньої броні чинити.
А кому дають броню?
Вон ФОПи їздять, такі як ви ФОПи їздять, вони зробили собі бронь.
Скільки інвалідів є, які підробляли, інвалідності всякі, підробили.
Я їх підробляв.
І що, про що тоді говоримо? Про, не про гроші говоримо тоді?
Ну, так, така в нас держава, але ви є громадянином цієї держави, ну
<laughs> Ви самі кажете, що така у нас держава.
Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, мене не знімайте.
Чому? А що ви від мене хочете?
документи не можна знімати, а його можете знімати.
Документи не можна знімати.
Будь ласка, камеру відведіть, прочитайте документ.
Чому? Чому не можна?
Документи просто подивіться.
Що ви від мене хочете?
Не на камеру, ну.
Не на камеру.
Згідно законодавства України, його можете знімати, документи не маєте права.
Перше.
Фурик Юрій Іванович. Бачу.
Так.
Дуже приємно показати мій документ.
Яка проблема?
В оберізі ВЛК не підтягнуто, а ВЛК по факту є, но копія і без печаті.
Мій документ показати.
Ну, з підписами без печаті.
А копія яким В Л К видана?
Ким видана?
Да.
Виноградів.
Можна подивитися.
Я з Виноградова, з-під Винограду. Можна, звісно. Покажу вам всі документи.
Бачите, приїхали представники для, для вирішення ваших питань.
Показую вам. Ви хочете фізично мене витягувати за що?
Шановний, я вас два рази попередив.
Розкажіть на відео, за що.
На вас складено, буде складено на даний момент, згідно сто вісімдесят п'ять десять стаття
Так ви складіть, але мене не забирайте, бо я навіть не можу утікнути звідси. Я не можу вийти за кордон без, без, навіть з паспортом закордонним.
для складання протоколу затримання.
Ви складайте і виясняйте. І мене потім, якщо хочете, дома знайдете будь-коли. Мене не треба силою забирати.
Я вас прошу, прошу, будь ласка, адміністративне правопорушення скоєне зараз.
Я зайду сам. Самовільно. Я своїми ногами хочу зайти туди.
Адміністративне правопорушення скоєне, скоєне з вами зараз.
Силою не ганьбитеся, силою забирати людей.
Бо ви добровільно не виходите. Я вас попереджую, що якщо ви добровільно не...
Я добровільно зайду на своїй машині.
Будь ласка, зараз.
Добре, давайте сюди всі документи назад і заїду.
На службовому транспортному засобі я складу.
Як я можу їхати без документів своїх?
Я вам документи видам, будь ласка, присаджуйтесь в транспортний засіб, проїдете на відділ, складається адміністративний протокол затримання, адміністративне правопорушення.
Я хочу добровільно зайти, добровільно, так як ви пішли добровільно.
Будь ласка, добровільно присядьте в службовий транспортний засіб, виходите, я вам даю, сідаєте.
Можу, можу піти добровільно? Давайте документи мої назад. За що ви, за що ви забрали мої документи? Це законно?
Для пере... Ви мені їх надали самі.
Ви вже перевірили і не хочете повертати мені документи.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тримайте.
Ви мене...
Я не забираю, я перевірю.
Дякую, файно. Добре. І куди мені потрібно зайти? Я сам зайду.
На транспортному засобі прийти на відділ Державної прикордонної служби для складання акт для...
Я сам хочу. Сам не можу пройти. А що, тепер машину тут залишати?
Для складання... Вас назад сюди привезли.
Це моя машина, я хочу свою машиною їхати. Добровільно, так як ви поїхали. За що ви сердиті, що ви добровільно пішли туди?
Вас притягнуто за сто вісімдесят п'ять десять, це стаття. А саме це стаття злісна непокора.
Я показав всі документи, я маю відстрочку до чотирнадцятого жовтня.
Як я маю вам, як я маю вам зараз... Ви вже нарушили законодавство України.
Ви по телефону не можете вияснити і тепер будете за то солярку палити.
Ви вже порушили законодавство України.
Ви палите солярку України, нашої держави, опусто, опусто.
Не виконали законні мої вимоги.
Ви розумієте, спалюєте просто.
Шановний, мені скільки раз ще вас попередити?
Вам із неба паде це все.
Я вас три рази попередив.
Вам все з неба паде.
Дивіться, зараз третій раз, четвертий раз вам вже повторюю. До вас буде притягнута фізична сила.
За що? За що?
Ви ж добровільно не хочете приїхати для складання адміністративного правопорушення.
Я хочу добровільно, ви мене не пускаєте. Ви хочете мене примусово забирати своєю машиною.
Будь ласка, добровільно на службовому транспортному...
А чому?
Це службовий транспортний засіб.
А чому на своїй не можу поїхати?
Такий порядок. Ви зараз можете втікти на свої.
І поряд.
Куди?
Куди втечу я? Ви боїтеся, що я втечу?
Так ви вже, ну, так ви мене обманули раз, два, три.
Пак ви перекрили всі границі. І куди я втечу? Всі границі перекрили, куди? Що боїтеся, що я втечу? У вас стільки тут, що не можна втекти.
Бояться. Ну так ви вже не виконали мої законні вимоги. Як мені після... Ну, я, я можу вам довіряти? Ви не виконали законні вимоги. Мої.
Якщо ви мені не довіряєте, а кому ви довіряєте? Ви своїм кому довіряєте?
Я довіряю законам України. Якщо я громадянин України, так само, як і ви, громадянин України.
Я всі документи вам показав.
На даний, військо... на даний момент я військовослужбовець Державної прикордонної служби.
Які ще вам документи?
Несу службу, керуюсь законними вимогами, підставами, постановами, виданих, виданих парламентом, підписаних президентом України.
Я показав всі документи вам. Ви кажете, що недійсний документ. Ще Ви кажете, що недійсний.
Я цими законами керуюсь.
А чому недійсний той документ? Що на ксерокс знятий? І ви не можете вияснити, чи то дійсний. Значить, вам сказали, що то недійсний документ, да? Ви дзвонили і вам сказали, що то недійсний документ.
Тож вам після цього зараз адміністративне правопорушення на вас складається. Будь ласка, звертайтесь в територіальний сервісний центр, Т Ц К, як називають. Виясняйте, чому у вас в базі оберіг немає відстрочки від...
Ви ся не ганьбите силою забирати людей.
Якщо добровільно ви не хочете приходити, ну ви маєте відповідати за вчинений з вами адміністративний злочин.
Я хочу добровільно йти. <laughs> На своїй машині. Куди? У Виноградівський відділ їхати?
Територіальний.
Виноградівський відділ чи куди їхати? Я не хочу сідати в вашу машину.
Це службовий транспортний засіб, а не просто якась моя лічна машина. Для складання адміністративного правопорушення.
А це моя машина, із якої я не хочу виходити.
Да? Добре, зараз сюди приїдуть та <clears throat> тут на місці складуть на вас.
І знову не пускає, но? В нього пістолет. Пункт пропуску Теково. Теково.
Вас присядуть хлопці. З вами, ну, ви на, ви на своїй при...
Ми до вас присядемо і з вами приїдемо.
Я не хочу, щоб ви сідали в мою машину.
З вами при...
За що ви будете сідати в мою машину?
Бо вас затримано. Громадянин, щоб ви не втекли.
Як затримано?
Щоб не були ви...
За що мене затримано?
Не втекли від адміністративної відповідальності.
За що затримали?
Стаття сто вісімдесят п'ять десять.
Я вам показую документи.
Злісна непокора законним вимогам.
Чому ви не можете вияснити?
Я вам довів, за що ви затримані? Довів. Або на наші службові, будь ласка.
Я напишу на вас заяву, що ви мене затримуєте.
Будь ласка, пишіть, куди хочете.
Маю, маю всі документи, згідні всі законні документи. І на вас напишу заяву, вас знімуть з роботи.
Да. Так я законними підставами керуюсь.
Бо ви не гідні своєї роботи захищати Україну.
Шановний. Ви тільки що казали, ви готові відповідати.
Ви не Україну захищаєте, ви з людей знущаєтесь.
Ви готові відповідати?
По адміністративній статті.
Ви не захищаєте, бо ви тепер нікого не захищаєте. Ви знущаєтесь із мене.
Ви притягнуті до адміністративної відповідальності.
Ви знущаєтесь із мене.
Ви хочете їхати на своєму транспортному засобі.
Да.
З метою, щоб ви не втекли, з вами приїде наш військовослужбовець. Просто збоку посидить.
Не хочу, щоб їхав, бо тут нігде.
Так вас фізично буде затримано. Ви не, ну, ви не відказуєтесь від
За що? Що відказуюсь? Я хочу добровільно сам зайти туди.
супровіді військовослужбовця, щоб ви не втекли.
У вас нема людяності, ви не довіряєте людям.
Ви розумієте, кордон.
Вас надурили, за що, за то не довіряєте людям.
Ви зараз добровільно туди ніяк не виїдете, ви собі зараз в Румунію поїдете, да? Зразу.
Як я можу, там, там ваші сотрудники, там нікого, нікого не пустять через кордон.
На П М Ж я, блядь. Ага. Які справи?
Як я можу втекти? Як я можу втекти?
Люди ж тікають. Ну.
Значить, слабо робите, йдіть туди тоді працювати, щоб там не втікали.
Ну, так, ну. Шановний.
А я не хочу втікати, бо я тут ще далеко до границі.
Я сказав, як. Або на службовому транспортному засобі, можете на своєму, але в супроводі нашого військовослужбовця.
Я дуже далеко.
З метою, щоб ви не втекли. І щоб були притягнуті до адміністративної відповідальності, які, ну, ви вчинили адміністративний злочин.
За що?
Я вам вже скільки раз сказав, стаття сто вісімдесят п'ять десять.
І?
Злісна непокора законним вимогам представників Державної прикордонної служби.
Я всі документи показав, і ви кажете, недобрі документи.
Будь ласка, зараз проїдете, вам всі покажуть документи, де ви порушили, що ви порушили. І так далі. Скільки я маю ще раз вам повторювати?
Я маю відстрочку до чотирнадцятого жовтня.
Мені я вас скільки раз попередив про застосування фізичної сили.
Відстрочку маю до чотирнадцятого жовтня.
Вас взяти фізично, блін,